Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це освітянка, авторка семінару про патріотизм Валентина Мержиєвська. Вітання, пані Валентино.
Доброго дня.
Пані Валентино, з вами хочемо поспілкуватися про патріотизм і, зокрема, про його виховання чи його плекання у дітей. Наскільки це важкий процес і на даний момент, і з чого варто починати, коли починати ось це національне патріотичне виховання в школі, чи воно дасть свій результат, на вашу думку?
Ну, на мій погляд, це не є якимось штучним процесом, це має бути якийсь дуже такий природній шлях дорослішання людини, просто дорослішання в певних умовах поваги і любові до країни, в якій довелося народитися і жити. Тому мені здається, що як такого віку, в якому варто починати патріотичне виховання, немає. Тобто, якщо просто дитина зростає, знайомлячись з культурою, з якимись цікавими обрядами, звичаями, з мистецтвом, з літературою українською, то в неї буде з'являтися почуття краси і почуття поваги до всього, що вже є в країні. З дорослішанням будуть додаватись нові аспекти, тобто розуміння історії буде додаватись. У уже дорослих людей, я маю на увазі вже там не підлітків, а після школи, вже буде додаватися ще й відповідальність за ту частину простору або ту організацію, до якої має стосунок людина. І це все буде складниками патріотизму. Мені здається, що штучно виховувати його дуже складно, але його можна прищеплювати через певні дії. Ось те, що йдеться про патріотичне виховання в школах, я насправді не завжди поділяю той підхід, який є в школах, тому що він часто такий доволі пафосний і не завжди вчителі самі є носіями цих ідей. Мені би дуже не хотілося, щоб патріотичне виховання сприймалося суто як формальність, як носіння вишиванки, як такої, чи знання гімну, при цьому без внутрішнього почуття. Мені здається, що внутрішнє переживання в цьому аспекті набагато важливіше.
Ми бачимо, що в багатьох українців це почуття патріотизму проявилося саме через війну, через агресію, але водночас пам'ятаємо, що частина людей, наприклад, на тому самому Донбасі чи в Криму, вони не були патріотами, а якщо й були, то патріотами іншої країни. То, на вашу думку, тут було теж недоопрацювання нашої системи освіти, чи тут були глибші якісь проблеми?
Ви знаєте, мені здається, що у нас взагалі донедавна не лише на Сході, а й загалом по Україні була більше така локальний патріотизм. От як знаєте, як кажуть, кримчани, вони казали, що ми кримчани, кияни казали, що ми кияни, галичани казали, що галичани. Ну, Донбас теж, вони донбасці, я не знаю, як вони себе називають. Тобто у нас не було загальноукраїнського патріотизму. Тут не можна казати тільки про мешканців східних регіонів, що вони не були патріотами. Насправді, хіба всі львів'яни чи, наприклад, франківці відчували почуття патріотизму, споглядаючи там степи Запоріжжя, наприклад, чи оці промислові регіони.
Угу.
Я думаю, у них так само не було прийняття. Але криза, яку ми проходимо зараз, ну, починається з 2014 року і особливо в останній рік, вона нас об'єднує. Тобто зараз от я, спілкуючись з підлітками, я розумію, що вони набагато більше себе відчувають зараз саме українцями в цьому зібраному такому глобальному форматі. Тому я думаю, що почуття патріотизму, воно дуже індивідуальне і зароджується у кожної людини після проходження певної кризи. У когось воно спрацювало у старшого покоління, наприклад, які ще були дисидентами, воно з'явилося ще тоді у спротиві радянській системі. У когось включилось в 91-му році з здобуттям незалежності. От свої власні якісь переживання я більше пов'язую з помаранчевою революцією. Це були мої такі перші кроки усвідомлення національної ідентичності. А для когось це відбувається просто зараз. Тобто зараз безліч людей і змінюють мову, і починають цікавитись історією, і культурою. Тобто просто у кожного цей шлях віднаходження своєї ідентичності, він свій, і, власне, і почуття патріотизму, яке з нього випливає також. Я думаю, що шкільна освіта не може бути вповні відповідальною за це, тому що для того, щоб чимось поділитися з дітьми і підлітками, потрібно це мати в собі. І виходить, що дорослі люди, вони тільки зараз, які відкриваються для себе, вони тільки зараз будуть знаходити способи ділитися цією любов'ю до країни.
А скажіть, будь ласка, от, наприклад, чи, на вашу думку особисто, чи може, наприклад, патріот України слухати якісь російськомовні пісні, чи російські пісні, чи дивитися російські YouTube-канали якихось там їхніх блогерів, дудів і все таке, і водночас бити себе в груди, що він українець? Ну, як для мене це якийсь як дисонанс, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що биття в груди себе – це взагалі не є проявом патріотизму.
<laughs>
Прояв патріотизму – це певна дія. Це коли людина щось готова робити для розвитку країни. Це може бути дуже маленька дія, там, насадити квіти біля свого там багатоквартирного будинку, чи виховувати дітей, чи робити якийсь бізнес. Тобто у кожного ця дія співмірна його особистості. Ну, для багатьох людей зараз патріотизмом є стати безпосередньо на захист зі зброєю в руках.
Чи можуть люди слухати? Ну, я думаю, що тут значною мірою працює звичка, коли вона ще не усвідомлена. Дуже багато людей слухали російських там журналістів чи блогерів не тому, що вони свідомо робили цей вибір. Просто вони так звикли робити багато десятиліть. І частина від них відмовиться, частина продовжить слухати з такою дослідницькою метою, що там на болотах. От. Але мені здається, що глобально зараз у нас все-таки створення контенту українською мовою настільки почалося якісним, що, я думаю, поступово воно буде витіснятись. Все-таки дійсно багато людей зараз не хочуть чути російську мову. Вони навіть не те, що вони це роблять, тому що це Росія, просто викликає дуже неприємні асоціації і не хочеться слухати. Але я би не йшла шляхом осуду, тому що, як ми по собі зрозуміли, що українці дуже волелюбні люди і дуже не люблять, коли їм вказують, що робити. І тому чим більше ми будемо засуджувати тих, хто споживає там російський контент, тим більше у них буде спротив, вони будуть триматися за це. Тому я думаю, що в цьому випадку треба просто максимально знайомити з якісним українським, і воно насправді нам ближче ментально, ближче духовно, тому воно буде потихеньку витісняти російськомовний контент. Зрештою, просто багато десятиліть воно рухалось в одному напрямку, ми не можемо миттєво перемкнутися в повну відмову, тому маємо дати трошечки часу цим людям.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ну а, наприклад, чи можна вважати патріотизмом те, що люди відмовляються від якихось, не знаю, китайських товарів чи інших, чи іранських товарів, а все-таки переходять чи купують на українське? Наприклад, якщо вони, ну, можливо, і не зовсім якісні в порівнянні з якимись іншими, але це для людей принципово стає підтримати свого власного виробника. На вашу думку, чи це теж спрацює такий патріотизм? І чи дійсно люди раніше цього не розуміли, чи просто не задумувалися про це?
Ну, звичайно, я думаю, що це навіть не просто патріотизм, це здоровий глузд підтримувати українського виробника і відмовлятися особливо від ворожих, ну, від тих компаній, які сприяють ворогу, тобто не підтримувати ніяк економічно противника, але водночас підсилювати себе.
Угу.
Тобто це навіть не є якимось емоційним переживанням, це суто раціональна річ. Я не думаю, що українські виробники аж неякісні, тобто в порівнянні з іншими, я думаю, у нас доволі багато хороших виробників хорошої якості, і це навіть буде стимулювати, покращувати свою роботу. Я вважаю, що це якраз і є дія, яка є це діяльним проявом любові, тобто підтримувати українських виробників, ну і не лише матеріальних якихось товарів, а й контенту, наприклад, не споживати піратську літературу чи медіа. Тобто мені це все здається, да, проявами патріотизму.
І ми згадували про те, що ви є авторкою семінару із такою цікавою назвою «Як любити цю країну без кокаїну, нафталіну та інших допоміжних речовин». Чи можете розповісти, що ви хотіли донести із цією назвою і самим семінаром?
Да, назва така трошки контроверсійна, тому що багато людей мене питають, яким боком кокаїн.
Так.
Ну, для тих, хто стежить за сучасною творчістю, вони впізнають цитату з Жадана.
Так.
Ну, нафталін, я мала на увазі все застаріле, от така шароварщина, якась така законсервованість українська, тому що синхронно з часом і з новим поколінням. Мені дуже подобаються всі тенденції, коли люди в сучасному світі беруть етнічне коріння, якісь національні корені, але надають їм сучасного прочитання. Тому мені здається, що і коли ми спілкуємося з молоддю, з підлітками, то ми маємо шукати щось таке, що буде їм резонувати. Взагалі цей весь семінар, він доволі великий, він триває більше години, є відео, можна подивитися. Це мої такі переосмислення за вже більше ніж рік з повномасштабного вторгнення, тому що у мене був дуже різноманітний досвід. В перші місяці я виїхала за кордон і мала можливість відрефлексувати, як проживається ця вимушена відірваність від країни. Це дуже болісне переживання. І я думаю, що багато людей, які зараз за кордоном, вони не дуже комфортно, скажімо так, себе відчувають, якщо вони не планували виїжджати. Це дуже такий травматичний досвід. Так само травматичний досвід є бачити руйнування і бачити величезні втрати людські, які ми зараз спостерігаємо, і це виходить така зародження любові через біль, через втрату. Ось, але я в цьому семінарі також торкаюся і більш таких традиційних моментів. Наприклад, от є звичайні такі атрибути виховання патріотичного, як патріотичні куточки, і про те, що вони насправді часто не є проявами якихось естетичними, тобто вони можуть бути такими аляпуватими, просто збіркою якихось символів, і які зовсім не відгукуються сучасним підліткам, і через це викликають якісь навіть спротив і відторгнення. Мені хотілося показати, як можна по-іншому спрацювати з дітьми, і, зокрема, я там розказую про свій проект новий. Ми в цьому році створили з істориком і з художницею такі якби пропозицію, як говорити з дітьми на різні, навколо різних дат, які є важливими для України, тобто пам'ятні дати, там День Конституції, День Незалежності, День пам'яті Голодомору, багато різних. Ось, і ми створили під них такі паперові складанки, коли можна з дітьми і з підлітками їх майструвати і обговорювати на доволі серйозному рівні важливі події. От, власне, про це мій семінар.
Ну і цікаво, чи є вже відгуки від тих, хто його слухав чи дивився, чи були якісь зауваження до ваших пропозицій?
Ну, звичайно, тут можуть бути зауваження, тому що це відкрита тема, тобто тут скільки людей, стільки може бути поглядів, я не пропоную якогось універсального рішення. Відгуки були, тому що багато вчителів і бібліотекарів взяли ці матеріали, які ми розробили, і вже от з початку року, з лютого місяця, користуються ними в своїх практиках. І мені дуже подобаються результати, які виходять, навіть на такі доволі складні теми. От, наприклад, у нас було заняття зроблене до Дня родини, Дня сім'ї. Ми створювали його разом з психологами, оскільки в сучасній Україні це теж стало болюче питання, тому що частина сімей розділені, частина сімей втратили своїх близьких, і треба було обережно написати зміст цього заняття. І от я була вражена, що навіть центри, які працюють з внутрішньо переміщеними особами і дітьми, які навіть втратили своїх батьків, вони робили це заняття, і їм воно було таким підживлюючим, не було травматичним. Тобто відгуки є хороші.
Пані Валентино, і ви ще зачепили дійсно таку важливу тему про патріотизм за кордоном чи не в Україні. То, на вашу думку, чи може бути людина патріотом з України чи своєї країни, перебуваючи десь за сотні чи за тисячі кілометрів від своєї країни, чи навпаки якраз в той момент це почуття загострюється, адже бачимо, наскільки патріотичними є наша діаспора в різних куточках світу, там чи в Канаді, чи в Америці, які протягом багатьох поколінь намагаються зберегти нашу культуру, мову, традиції, на відміну, наприклад, від українців, які живуть в Україні, які це все сприймають як таке, як добрий день.
Я думаю, що можуть бути два варіанти. Українці все-таки дуже адаптивні люди, і ми швидко асимілюємо в ті простори, в які приходимо. Це якби один з наших способів адаптації. І такі люди, які будуть вливатися в інші культури, вони поки що ще відчувають себе українцями, але якщо вони там залишаться, то, скоріш за все, вони розчиняться. І водночас дійсно є оцей зворотній процес, коли людина, не маючи можливості безпосередньо бути в Україні, але маючи емоційний зв'язок з нею, буде навпаки його підсилювати. Я, наприклад, знаю родини і дітей, які не були україномовними в Україні, але переїхавши вимушено за кордон після повномасштабного вторгнення, повністю відмовились від російської і тепер спілкуються виключно українською, щоб їх, не дай Боже, з росіянами за кордоном не переплутали. Тобто може бути два варіанти. Ось, і дійсно за кордоном люди, для яких ідентичність важлива, вони будуть шукати можливі способи її підживлювати. І я думаю, що якраз з тих людей, хто буде повертатись, частина будуть ті, хто будуть тримати оцей зв'язок і відчувати його. Але от якраз сьогодні слухала про демографічну ситуацію соціологиню, і вона казала, що не варто розраховувати, що дуже багато людей повернеться з тих, хто виїхали, тому що все-таки тут навіть питання не патріотизму, а суто життєвих сил, особливо ті люди, які втратили житло, наприклад, чи ще щось, і вони вимушені були почати все спочатку на новому місці за кордоном, їм просто фізично, ну не фізично навіть, у них душевних сил не буде все знов полишити і приїхати і знову починати все спочатку в Україні. Тому це такий доволі складний момент, але ми можемо скористатися цією ситуацією, тим, що багато українців опинились за кордоном і частина залишиться. Якщо ми будемо підживлювати зв'язок з ними, підтримувати, то це може бути нашим джерелом обміну про європейські традиції, про європейську культуру, оскільки ми насправді прагнемо якби руху в Європу, інтеграції в ЄС, то для нас це можуть бути такі провідники, які будуть нам допомагати з цим нашим рухом до Європи.
Ну, цікаво якраз про дітей, які теж виїхали, то і які ще, можливо, дійсно, можливо, не до кінця себе не усвідомили українцями чи патріотами, чи якщо, я розумію, якщо батьки будуть це виховувати, так, чи розповідати, чи дотримуватися традицій, це одне, а якщо батьки теж, ну, можна сказати, були трішки не настільки в цій темі, то чи реально якось цих дітей, ну, принаймні, залишити їх українцями, я вже не кажу патріотами, адже ви самі згадали про те, що українці дуже легко асимілюються, а тим паче в такому віці, в дитячому, підлітковому, коли не хочеться якось відрізнятися від інших дуже сильно, і це теж може бути як один із факторів.
В підлітковому віці є такий двосторонній рух. З одного боку хочеться вливатись в компанію, а з іншого боку хочеться бути не таким, як всі. І, можливо, для когось якраз українське походження буде таким привабливим моментом, тим більше, що до України зараз дуже змінюється ставлення в світі, і називатися українцем зараз ніби престижно стало. Ось, я не думаю, що ми якось можемо, зі сторони вплинути на інших людей. Українство – це взагалі вибір кожної людини. В кожне століття з'являлися люди, які чомусь вирішували бути українцями, навіть ті, які могли не мати такого етнічного походження, тобто бути українцем – це вибір. І ми не можемо нав'язати цей вибір ні підліткам, ні іншим людям. Ми можемо єдине, що створити це дуже привабливим, щоб хотілося бути українцями. І от на даному етапі українці надихають весь світ оцим неймовірним спротивом, тобто цією сміливістю і героїзмом.
Але хочеться сподіватися, що війна закінчиться і у нас з'являться інші приводи для того, щоб самим отримати задоволення від того, які ми є, тобто від того, як починає відбудовуватись і ставати на ноги наша країна. І тоді, я думаю, і людям, які виїхали за кордон, їм теж буде цікаво і приємно відчувати свою співпричетність з такою країною. А якщо, звичайно, у нас тут знов почнуться чвари і якісь конфлікти, то ті, хто вже дивляться на це трошечки зі сторони, з іншої країни, вони не захочуть бути причетними. Тому я не думаю, що є якийсь примус чи якийсь алгоритм якийсь, яким можна утримати дітей в цьому контексті українськості, але ми точно можемо зробити щось для того, щоб це було привабливо і хотілося, от знаєте, як підлітки дуже люблять належати до якоїсь субкультури. От було б дуже прикольно, якби ми створили таку, ну, якби, культуру, до якої їм хотілося тягнутися.
Так. Глобально. От таке глобальне українство. Дякуємо вам, пані Валентино, за ці коментарі, за цю інформацію. Освітянка, авторка семінару про патріотизм Валентина Мержиєвська була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Валентино, тримаємося.
До побачення. Дякую.